Вітаю всіх! Хочу розглянути питання захисту ТЕС. Всі кричали, казали, що все захищено, як ви бачили, Трипільська ТЕС нема. Давайте так, ТЕС в Україні має захист від обстрілів, від руйнування, від знищення. ТЕС в Україні мають захист взагалі? Ну, таке, ви знаєте, таке. Типу є, але, вибачте, ні. Влада буде орати. Ось тут карта влади. Маг виступає владою, що треба, нам ще треба, треба, треба. Нас знищують. І пошук шляхів захисту. Будуть шукати, ось шукають ресурс. Який кінцевий результат у нас? Рішення. Допоможіть. Світ, допомагайте нам, рятуйте нас. Бо ми ні хрена не можемо, до нас летить, а ми не можемо захистити. В нас закінчуються можливості для захисту, або їх зовсім не було. Скажімо так. Десь їх не було. Знаємо де. А десь вони закінчились. Ось такий на захист ТЕС, ТЕЦ в Україні. Допомагайте, приймайте рішення, нам потрібно, від вас потрібно. Руйнування будуть. Це руйнування якраз самих цих обладнання, приміщення, ну, я не знаю, як воно називається правильно, самої ТЕЦ, це руйнування. На жаль, це буде. Така ситуація на даний момент.